Всім привіт, друзі! Презентую вам лот взуття літній мікс відомого американського бренду OOFOS. Це унікальний бренд взуття, який справді може покращити відчуття ваших наполегливих ніг та тіла. Є різних цікавих моделів. В них дуже зручно ходити. Вони всі в таких фірмових коробках. Розмір від тридцять восьмого до сорок першого. Вартість лоту чотири тисячі п'ятсот гривень. В лоті десять пар. Ціна однієї пари чотириста п'ятдесят гривень. Для перегляду більш оптових лотів товарів для дому, одягу та взуття напишіть нашим менеджерам. Плюс у вайбер. Дякую, заробляємо разом. Всім гарного дня!